Пані Олено, тримаю в руках подію року, <laughs> можна сказати, в дитячому світі. <laughs> Принаймні, якщо прочитати відгуки, то тут є Даніель Фінберг, я не знаю, випадково у вас прізвище співпадає чи ні, пише, що крута книга.
Випадково, всі співпадіння випадкові.
<laughs> Навіть говорить, цензорів.
Так я писала, бо не тільки цензори, але й персонажі. Бо про що я можу писати? Тільки про своїх друзів. І коли вони пізнають себе в персонажах книжки, це дуже смішно. Я кажу, це випадково.
<laughs> Це точно не ти. А от крім Даніеля Фінберга 9 років, всі інші це дорослі, які оцінили книжку?
Там є і дорослі, і діти. Мені найцікавіше були відгуки дітей. Знаєте, коли книжка вийшла, то була перша презентація в бібліотеці імені Шевченка. Я дуже боялася цієї презентації. Тобто, як презентувати книги дорослим, ну, не було для мене проблем. А я уявляла собі цю презентацію дітям, що ми прийдемо, вони повиймають свої телефони, почнуть тюкати, а ми будемо їм про щось розповідати. І тут таке для мене, ну, таке свято було. 1,5 години я чітко собі зробила кордони, 45 хвилин – це максимум, скільки можна розмовляти з дітьми. 1,5 години діти нас не відпускали. Було стільки запитань чудових, було стільки зацікавленості в цій книзі, що це мене не надихнуло <laughs> на подальшу роботу. Діти питали, ну, бачите, я тут не позиціонувала себе як письменник. Переклад з котячої мови на українську Олени Фінберг.
Ви переклали відповідальність на котів, зараз я так бачу.
Я як перекладач виступала. І запитання до мене були такі: а де ви вчили котячу мову? А як довго ви її вчили? А скільки років Бучику? А чи є в нього котята? А кошенята? А скільки вам років? <laughs> Ну і так далі.
А хто старший?
Так.
Да. А скажіть, будь ласка, ага.
І це було так для мене цікаво, така дитяча жвава реакція. І, безумовно, це була реакція і на чудові картинки, які зробили цю книжку. Це художниця Валентина Єсіпова-Левіч, вона працювала, як майже ніхто зараз не працює. Ну, ми звикли до комп'ютерної графіки, до таких схематичних малюнків, а тут малюнки, як в нашому дитинстві. Кожний окремо, і кожен вимальовувався олівцем і пензликом. Те, що треба.
Ми повернемось до малюнків. Я хочу питати, це ваша перша книжка, чи ви писали до цього якісь?
Ні, це не перша книжка. Ну, а перша, я, до речі, недавно знайшла цю книжку, про яку я майже забула. Вона була років 15 тому. Це були листи Киці Сані до оленятка Бембі.
Я писала своїй онучці листи кожного тижня. То були розповіді про наше життя, про наших друзів, родичів, про наші мандри, мандрівки, але від очима киці. От. І нещодавно я знайшла цю книжку і подумала, що зовсім не соромно мені. Вона була видана тиражем 20 екземплярів, і це чудово, бо
То вона вже зараз, мабуть, набрала цінності.
раритет, уявляєте? <laughs> Зараз це дуже цікаво. Але ж в мене була давня мрія, коли «Дух і літера» постала як видавництво для дорослих і розумних, в мене була мрія про дитячий проєкт. І ну, розумні дорослі читачі виростають з розумних дітей. І ось я його бачила як арт-проєкт. І перші мої дві книжки були якраз «Віртуальний музей» і «Подорож по віртуальному музею». То була книжка Рейзеле, то була книжка про ктуботи, про єврейське місто.
У нас є, ми про з вами говорили про це, дуже цікаво.
Так. І це було дуже цікаво мені, і як я потім дізналася, дітям то було цікаво.
Так.
<laughs> Тобто я вела дітей до музею. От, ну, цей проєкт, потім до нього додалася чудова книжка про Соню Делоне. От, тобто вже цей проєкт не заснув навіть у ці часи.
Угу.
Але ж часи змінилися і задачі змінилися. І коли почалася війна, коли ми дізналися про Ірпінь і Бучу, я зрозуміла, що треба говорити про це з дітьми.
Угу. Так.
До того для мене була, ну, така відкрита тема, чи треба з дітьми говорити про страшне. Безумовно, треба. Але ж треба говорити так, щоб це не стало додатковою травмою для дитини.
Угу.
І я зрозуміла, що в мене нема таких слів, що треба їх шукати, що треба їх підбирати. І як розповісти дітям, що таке війна. Це коли ми побилися там, на перерві в школі, це вже війна чи це не війна?
Угу.
Як розповісти дітям про окупацію, про полон, про загибель близьких? Це треба було шукати зовсім інші слова, ніж ті, які були в мене колись в розмові з дітьми.
Довгий час ми якось обходили роботу з дитячими книжками. Ми вважали, що ми видавництво для дорослих, і, зокрема, наша спеціалізація – це нон-фікшн, не художня література. Але ж на якомусь етапу наші онуки, мої онуки почали казати: ну що ж ти видаєш книжки для всіх, а для нас? І ми почали цю дитячу серію так поступово, крок за кроком. А зараз ми вже є видавцями і досить неслабкими і дитячої літератури.
Найперше, ми вже роки 4-5 видаємо чудові книжки так званої піжамної бібліотеки. Це матеріали, це книги, які готують в Америці і пропонують для єврейських спільнот, але ж не тільки, в усьому світі. І сьогодні ці книжки виходять в 14 країнах, мовами тих країн, в яких вони виходять, і в кожній виходить десяток-півтора книжок на рік. Це чудові книжки. Це, чесно кажучи, для нас ще така школа ознайомлення світовою дитячою літературою. І ми вже видали близько 60-70 таких книг. Вони розповсюджуються безкоштовно на замовлення тих, хто хоче і цікавиться цією тематикою. А коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, <clears throat> ми по аналогії з цією серією почали свою серію книжок «Читаємо». І сьогодні українські діти, де б вони не були, щотижня від нас в електронному, правда, форматі, а не в паперовому, отримують нові книжки, нові тексти, вірші, приказки, інше, інше, інше. І для мене досить несподівана моя дружина, яка лікар з багаторічним стажем, почала писати таку книгу про війну для дітей. На сьогодні книга стала досить популярною, її прочитали не тільки там сотні тисячі дітей, а й досить поважні читачі, імена яких я називати не буду, бо вони дуже поважні. Але що важливо, що от мій друг Йосип Зісельс, який організовує систему таких санаторіїв для психологічної розрядки людей, яким дуже важко, матерів, матерів з дітьми, чиї батьки чи на фронті, чи, не дай Боже, поранені, чи загинули. І через ці санаторії пройшло вже більш ніж 2000 людей. Тільки вчора я йому передав пачку книжок з Бучиком, і тепер в кожному з таких санаторіїв будуть читати в тому числі і Бучика.
Коли ця книжка вийшла, перше ніж випустити її з рук, я віддала її психологам прочитати, дитячим психологам. І тільки коли вони дали добро, тоді вона зажила своїм життям. А взагалі це не планувалося як книжка.
Це ж я хотіла спитати, ви їх, це була спочатку, як одразу ви задумували, що це буде така велика історія, чи це, може, теж складалося з якихось епізодів?
Зовсім, зовсім ні. Спочатку це задумувалося як така приватна книжка тільки для однієї дитини. І я хотіла розповісти своєму онукові про війну.
І коли я шукала такі історії, які б не були страшні для дитини. Я зрозуміла, що коли кіт буде розповідати, то це вже буде не так страшно, може. І пам'ятаєте, на початку війни, як на початку будь-яких значних подій, з'являються такі анекдотичні історії. Пам'ятаєте, як якась бабця кинула банку з огірками, і чи то літак збила, чи то там гелікоптер, я вже не пам'ятаю.
Так, так. Дрон, дрон.
А потім цигани вкрали якийсь танк. Ну такі анекдотичні історії, але ж вони є в кожній такій великій події, супутні такі історії. А мене зачепили історії про тварин, зокрема про одного кота, якого вкрали, дотягли десь до Білорусі, а потім він прийшов додому сам.
Так, так, так.
І ось я задумала розповісти історію про цього кота. Сіла писати, а знаєте, як буває, коли текст тебе веде.
Так.
І тоді з'явився Бучик. Бучик – це кіт з Бучі. Це тоді якраз ми дізналися про трагедію Бучі, трагедію Ірпеня. Я уявила собі, як цю трагедію бачить дитина. Кіт – це дитина. А оскільки це адресувалося конкретній дитині 8 тоді років, то це дитина 8 років, яка має розповісти про страшне. Ну, як казав класик, будь-який жанр цікавий, якщо він не нудний, так? І тут є і елементи, як казав мій, як вже потім сказав мені онук, і елементи фентезі, і елементи детективу, військового детективу, і такі сентиментальні сторінки. Хтось з дорослих мені казав, знаєш, я читав і плакав. Ну і це сказали не такі не сентиментальні дамочки, а досить серйозні читачі. Мені це було так цікаво.
А ви брали історії і персонажі от з знайомих своїх, тобто ви переповідали чи щось вигадували? Як це?
Все вигадувала. Ну, наприклад, хазяїн Бучика перекладає з давньогрецької Аристотеля на українську. Мене спитали, а чому ти взяла таку екзотичну персону? Я кажу, ніякої екзотики. В цей момент зателефонував якраз той самий перекладач, і <laughs> я все записала. А там ще є персонажі, які дуже схожі на наших знайомих. І це, ну, це сталося <laughs> так, автоматично. А вигадувати казки, ну, мабуть, кожна бабуся вміє вигадувати казки.
Тут цікаво було, що до Бучика приєдналися інші тварини, там собаки, пацюки, миші, і вони теж знаходили свої ролі на війні. І ще мені було цікаво, ну, задача книжки така, якщо сформулювати одну задачу, це розповісти дітям про війну, ввести такі поняття, як війна, перше, як окупація, що таке окупація, що полон, смерть близьких. Але ж ми вчимося на своїй біді. І кіт теж росте і вчиться. І тут такі висновки кота, які він робить з кожної своєї історії. І навіть мій онук, який самий надсуровіший рецензент моїх будь-яких текстів, він сказав: розумієш, твій кіт дуже розумний, а читача ти до цього не підготувала. <laughs>
А перекладач Арістотеля, <laughs> це вже був такий натяк, вже дуже прозорий.
Ну, ось він мені так сказав. Але кіт, який робить такі висновки, що ми дуже часто підходимо, наприклад, упереджено до інших. Коти і собаки, коти і миші. І тут і миші, і собаки стають друзями, співпрацюють поруч з Бучиком. І він каже, що ніколи не можна ставитися з таким упередженням до іншого. Або ж кіт, який виступає зовсім такими незвичними ролями. Ну, кіт як хазяїн вдома. Ми знаємо, що коти відчувають себе хазяями, а ми в них приживаємо при них.
В гостях.
От, і кіт, який залишається в домі, бо ну, хазяї чують наближення війни, і вони евакуюються, а кіт ховається і каже, хай їдуть, я не можу покидати свій дім, і він залишається в домі. І далі починає свою війну з ворогами, яких він називає смердюками. А чому смердюками? Бо коти пізнають світ носом. На запах, так? І він каже, від цих людей йшов такий смердючий запах поганих доріг, поганих намірів, злоби, війни. І тому вони вже стають смердюками. І це такий узагальнений образ ворога.
Але я бачила за малюночками, що ворог все-таки не, ну, ви розказували про котів, собак, протистояння.
Суперечки певні, але ворога тут як людину зображено.
Так, ворог тут як людина, і це дуже досить смішно.
Угу.
Бо художниця книжки, вона досить так стабільно працювала, вона робила один, другий, третій малюнок, а потім загальмувала. Я кажу, що ти гальмуєш, що таке? А їй треба було намалювати цього смердюка. Вона каже, я ненавиджу їх, я їх не можу малювати. Але ж все ж таки вона знайшла це.
Тобто ще художниця теж трішки переборола свої <laughs> себе.
Ну, звичайно, звичайно. Ось ви зараз відкрили розділ про те, як кіт іде крізь споплюжену, зламану, зневічену країну.
Угу.
І він попадає в одне село, де зустрічає кицю Маню. Така любов котяча, і киця Маня стає адресатом його листів подалі. І киця Маня розповідає, він розповідає киці Мані свою історію. І хазяї киці Мані знаходять на ошийнику, знаходять телефон його хазяїв. І ну, це майже справжня історія, яка була. І вони телефонують хазяям, а хазяї в цей час десь за кордоном. І уявляєте ту радість, що знайшовся кіт. Це справжня історія, вона була в мережі. І мені дуже приємно було так її інтерпретувати.
Я так відчуваю, що Голлівуд знайде вашого Бучика скоро.
От. Ну, знаєте, мені це було дуже, дуже цікаво.
<laughs> Так, дуже цікаві повороти.
От. А потім, можна я полистаю?
Так, я хотіла спитати, яка ваша найулюбленіша, може, ілюстрація?
Так. Ви знаєте, я так люблю цю книжку, найулюбленіша, от бачите, яка любов. І ми торкнулися вусами, щоб не завжди запам'ятати той запах, той холодний ранок, щоб побажати одне одному того, про що знають тільки коти. Отак розстаються киця Маня і кіт Бучик. Ну, такі сентиментальні, да, романтичні, сентиментальні пригоди.
Дуже романтично, да.
Далі він іде крізь всю Україну і спасається від одичалих псів і зустрічає свою подружку з сусіднього села, яка далі піде з ним на фронт. Він далі, ця собака, вона стає розвідницею, і вона йде з котом на фронт. А кіт, бачите, йде крізь поневічену Україну і приходить до своєї Бучі, і бачить, що вороги зробили з його улюбленим містом. І коти, і собаки починають відновлювати дім. Потім вони чергують, вони дають такий котячий дозор. Бачите, це вони йдуть по Бучі, дивляться, чи не потребує хто допомоги, чи не залишилися тварини якісь без хазяїв.
І ось, ну, це історії, які ми весь час чули.
Ми залишимо трохи інтригу, щоб читач зайшов на сайт Дух і літера і купив собі книжку <laughs> і міг прочитати.
Так. Так, бачите, це пес, який сидить біля такого розваленого свого дому, куди вже ніхто не повернеться, але він не може піти.
Угу.
Пам'ятаєте, ця історія була теж про собаку, який помер на розвалі свого будинку.
Так, так.
А це теж собаки, яких покинули, вони гуляють без...
То вам вдалося так оці історії, які гуляли соцмережами, зібрати в одну книжку.
Так, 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 і так.
Це навіть така, можна сказати, архів певної історії.
Ну, архів. <laughs> І потім кіт з хазяїном іде на фронт і стає розвідником. І далі вже розповіді про його знайомство з цим пацюком Лордом, який теж має свої ролі на війні. Він розважає бійців спочатку, а потім він стає героєм, бо він там допомагає підірвати ворожу ракетну установку, і він гине.
Бучик?
Ні, Пацюк цей, один з друзів.
Ой. <laughs> Я вже <laughs> захвилювалася.
І розумієте, і це треба було дати, що є загибель близьких. І ось Бучик каже, що лорд, вибач, що я так упереджено до тебе ставився, я не розумів, що ти справжній герой. Миші, яких кіт сторониться, а вони теж стають в пригоді, вони починають, мишачий батальйон вони створюють, і вони починають допомагати нашим бійцям, вони плетуть сітки якісь, вони приносять пораненим лікарські трави. Ну, тобто всі працюють на перемогу.
Чудово.
От, і вони стають парамедиками, і кіт, і собака, і миші. Але мишей, прикро було, що мишей до загону не приєднали, бо ніхто не зміг знайти і порахувати їх. <laughs> От.
Теж, між іншим, важлива історія <laughs> нашої війни.
Так. А це історія про цього лорда Пацюка, який зробив театр для бійців і показав, як смердюків б'ють, як вони там летять.
Угу.
Ну, це має бути смішно, розумієте? Бо дитині не можна давати напругу, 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 треба давати такі розрядки, що я і пробувала зробити.
Угу. Так, так. А скажіть, як прокоментувала, мені цікаво, психолог, вона чи давала вам якісь коментарі, там, що поправити, чи багато вам довелось переписувати і інформ...
Вона мені багато, ну, ні, нічого не приписувала.
Угу.
Вона дуже високо оцінила цей текст. Вона сказала, що це дуже психотерапевтичний текст. Розумієте, я ж лікар. Я і по першому своєму досвіду я дитячий якраз лікар. І вміння розмовляти з дитиною – це одна з ознак, фахових ознак. І психолог дуже високо оцінила цю книжку якраз як психотерапевтичну книжку для дитини.
Угу. Чудово.
І для мене це була висока оцінка.
І <laughs> смішно, що коли Бучик закінчився, мене почали питати, а далі що було, що було далі? І я не думала про продовження цієї історії, але ж мені захотілося самій <laughs> вже дізнатися, що було далі. І друга книжка, яка вже зроблена, яка вже чекає своєї черги у друкарні, це книжка про те, як Західна Україна прихистила наших біженців. Називається «Кіт Бучик у місті Лева». І там теж такі історії кота, який бачить, що таке прихисток. Розуміє, що таке прихисток. Там історії в котячому кафе, там історії в музеї, Львівській картинній галереї.
Ми про неї запишемо окремо.
Ні, я просто розповідаю, що це продовження тієї ж теми.
<laughs> Так, це вже дуже цікаво.
І Бучик, і герої з першої книги стають героями другої.
Так.
І війна продовжується. Вони йдуть далі, і знов запитання, а що було далі?
<laughs> І як ваш головний рецензент оцінив?
<laughs> Вчора я дала другу книжку вже моєму головному рецензенту. Йому зараз 9, вже 10-й рік, і він, перше запитання, хто є твоя цільова аудиторія? <laughs> Я кажу, ну це діти 8-9 років, тоді все добре. Тут є фентезі, каже, тут досить захоплююче фентезі. Тут це не енциклопедія, але тут дуже багато пізнавального матеріалу. Тут воно легко читається, воно захоплює і хочеться дізнатися, що далі. То зауважень до тебе в мене немає. Я сказала, фух. <laughs>
<laughs> А то якби було для десятилітніх, то він би вже вам сказав, що треба додати ще.
Ну, мабуть, що за рік він скаже, що це вже для іншого віку книжка.
Пиши, бабуся, продовження.
Да. І зараз я пишу продовження. Ну, якщо в другій книжці це головна тема, це прихисток біженців в Західної Україні, то третя книжка це допомога західних партнерів українців. Але ж там теж детектив такий, там теж інтрига, там теж фентезі. І я взяла, ну, улюблену мою Британію, мій улюблений Лондон, і почала, і як же не розповісти дітям про британське, про британське право.
Бучика в Лондоні? Чудово.
Чому війна – це є порушення людських прав? І чому весь світ допомагає українцям? Обов'язково, бо це порушення прав людини.
Ну і там, вже не буду розповідати, але ж це...
Не треба. Я дуже сподіваюся, що ви поки її допишете, то вже можна буде про перемогу писати.
Я так про це не... Я сподівалася, що друга книга буде про перемогу, але ж, на жаль.
<laughs> Що вже? Я думаю, що ще стільки історій у війні, що буде ще для багатьох книжок, є що
Так, але специфіка дитячих книг про війну. Це має бути все ж таки дитяча книга. Перше, це дитяча книга, бо <laughs> я зараз подивилась, скільки книг про котів існує. Ну і багато тих, яких я б не читала, наприклад. Це не комплімент самої собі, але ж ну, вважаю, що є їжачок, чи білочка, чи котик, то це вже для дитини.
вже дитяче.
Зовсім ні. Ні. Діти хочуть серйозної розповіді про життя, але так, щоб це було цікаво.
Так, так. Щоб було як у Тіктоці.
Угу.
Щоб швиденько все змінювалося. <laughs> Зараз.
Ну, я не люблю такий, ну, як я кажу, мову смс-ок.
Угу.
Люди так не розмовляють. І коли я чую, що діти так розмовляють, я розумію, що так розмовляють їх батьки, їхні батьки.
Так, так, так.
А я не хочу, щоб мої онуки так розмовляли. Вони мають чути людську мову. І коти, і собаки мають розмовляти, як розмовляють люди.
Так. Дякую вам за величезну роботу таку, яку ви робите.
Ну, це величезне задоволення.
Будемо чекати.
Оце я вам скажу, що це те, що найбільше в мене було з цими книжками, величезне задоволення.
О, <laughs> прекрасно.
А особливо, коли я почула відгуки дітей, ще один онук нашої співробітниці, він сказав, що ця книга, яку хочеться читати самому, а не тому, що тебе заставляють батьки. Він тільки вчиться читати, і це перша його книга, яку він прочитав сам. І він каже, це ж хочеться читати. Це уявляєте, яке це задоволення?
Оце то круто. То хочеться писати.
Хочеться писати, звичайно. Ну,
Дякую вам дуже.